Прийшла нарешті посилочка. Це рівняти капот. А ось це для ось цього. Це я пробував заклеїти ось тут герметиком, але то нічого не вийшло. Буду пробувати заклеїти ось таким термоклеєм. Такі пластини вставляються, розігрівається, наноситься та має застигти, та думаю, що буде тримати. Результат покажу згодом. Все очистив. Вже ніч на дворі, гарно не видно, але все очистив. Тут та тут також. Зараз буду обезжирювати. І тут, і тут. <clears throat> Трішки обезжирив. Та буду сушити феном. Висушити гарно. Потім вже розпаковую та розігріваю ось цей електропістолет для розігріву ось цих пластин та нанесення ось туди. Зараз гарненько просушуємо. Електрофен. Можна навіть титанки гріти та рівняти. Включив цей пістолет, нажимаю, і ця пластиночка потихоньку так йде туди. І так він працює.
Вроді як є прогрес. Зеркало тримає, але поїжджу ще, то дам коментарі, чи буде воно тримати, ну, взагалі. <clears throat> Я надіюся на те, щоб тримало довго, дуже і дуже довго. Там подивимося. Скло їздить, тримає, все супер. Добрий день! Пройшов вже досить довгий час після того, як приклеював ось це скло. Воно все супер гарно тримає, але ну, нюанси, при яких потрібно клеїти ось це скло. Це перше, це температура. Потрібно, щоб було хоча б 10 градусів тепла. Ну, в машині мається на увазі. Ну, то все обезжирювати зрозуміло. І легше приклеювати ось саму ось цю штучку. Знімати скло з штучки і її спочатку приклеювати, а потім вже натягувати скло на застигше ось то все, на той весь клей. Але так як в мене це не знімається, то я приклеїв ось так. Включав вентилятор в машині, чекав деякий час, коли температура піднялася на 10 градусів тепла. Гарно все висушив. І супер приклеїлося, але з другої спроби. На першій спробі не нагрівав в салоні. А на другу спробу завів машину, прогрів гарно салон, а потім ще підтримував температуру тим феном. І все гарно, супер їздить. Клей тримає, цей термоклей гарячий. Всім дякую за перегляд, поставте подобайку, кому сподобалось. Всім гарно дякую. До зустрічі. І всім хорошого часу суток.